Це найбільш постраждалий район в місті Харкові, та навіть я вважаю, що і в країні, бо там нема жодного, жодного будинка, який би був не поранений, скажу таким чином, російськими окупантами. Десь будинки вщент зруйновані, десь е, дуже багато руйнацій. Але хочу сказати, що я вже казав, що за минулий рік нам вдалося відновити двісті будинків, зараз ми відновлюємо ще п'ятдесят. Е, крім цього, хочу сказати, що запрацювала, е, є відновлення ця програма і вже є виплати, е, котрі е, вже держава дала нашим мешканцям, і перші люди отримали гроші для того, щоб вони могли самостійно відновлювати свої квартири. Що стосується домов, то ми працюємо, ми працюємо із експертизами, ми працюємо з будівельниками і робимо все залежне від нас для того, щоб відновити Північну Салтівку. Да, дуже багато руйнацій, але ми разом з будівельними компаніями будемо робити все залежне від нас, щоб якнайшвидше відновляти домівки харків'ян.